Вітаємо вас, дорогі друзі. Сьогоднішня тема простенька. Вага сніжинки. Скільки важить одна сніжинка? Сидять на гілці голуб і синиця, іде сніг. Сніжинки летять, летять. Питає синичка у голуба: а як ти думаєш, скільки важить одна сніжинка? Голуб: майже нічого. Невідомо, що вони говорили далі, але почали рахувати падаючі сніжинки на край гілки. Довго рахували, а сніжинки падали, падали. Три мільйона сімсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві. Три мільйона сімсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят три. Одна сніжинка добавилась, і гілка зламалась. Синичка дивиться на голуба і каже: «Хм, майже нічого». Остання сніжинка обірвала життя гілки. Любий гріх любої складності так само може оборвати життя. Остання сніжинка переважаюча стала, рішаюча стала. Остання сніжинка, остання краплинка, останнє вимовлене слово, остання молитва, останнє покаяння, останнє, останнє. Ми все наближаємося всі до останнього. Коротке життя, пару десятків років, як підготовка до вічності. Життя, яке в нас не наше, а дане нам від Бога для веселого, радісного служіння Богу. Кожна людина вільне створіння, сама має право вирішувати, як це Як іде за Господом Ісусом Христом, то буде з Господом Ісусом Христом у вічності. Так каже, так каже Святе Писання. Але як іде за сатаною, то есть без Христа, бо нейтралки нема, або з Христом, або з ворогом Христа. Серединки золотої нема. Але як іде за сатаною, то буде з сатаною і у вічності. Любий гріх, любої складності, в любому проявленні може стати терпінням у кінцевим у терпінні Божому. Кінцем зламаного життя, як гілочки з вагою сніжинки майже нічого. Усяка неправда то гріх. Гріх всякий потрібно сповідати. І хто усвідомлює свою потребу в прощенні сповідуючому, дарується по благодаті Божій виключно. І цю благодать приніс з неба від Отця, Син Божий, Господь Ісус Христос. Задача кожного. Нема праведного ні одного, каже Слово Боже. Задача кожної людини – сповідувати гріх. Сповідуватися в гріхах. Сповідуватися значить визнаватися. Не думать, не на бумазі писати, не записувати, а потім читати. А у серці, із серця, у голос. В одному псалмі написано: я відкрив тобі гріх свій. Хто ховає провину свою, тому не ведеться. Новий Завіт пише, коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. І от далі ми бачимо, врозумлює автор, покаяться і шукать Господа.
Смирись, покайся, і ти будеш звільнений від свого стану, своїх проблем. В тебе неспокій, неспокій, то гріх, гріх у душі. Покайся перед Господом Ісусом Христом. Моральний стан, морально очистись від переживань, бо моральні переживання ти помаленьку, помаленьку ослабнеш і фізично. Нема іншого заходу очиститися від гріха, як признатися перед Богом. Признатися, що ти не зробив цей гріх, і оставить, і більш не робить цього гріха. Людина повинна бути готова у всякий час признати перед Богом згрішення. При визнанні та ісповіданні Бог простить. Розкається, визнать гріх, а це значить назвати фамілію гріха. Отут я крав, отут я блудив, отут я займався непотребством. Покайтесь і відверніться від усіх ваших гріхів. Поскидайте з себе всі ваші гріхи. І Бог в силі очистить, але без вашої згоди, без вашого прохання він туди не піде, не буде прощати. Просіть і отримаєте. Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами. Тільки покаятися перед Господом Ісусом Христом. Сам Господь Бог не бажає смерті грішника. Він не для того створив людину, щоб вона йшла в пекло. Прийми веселість, прийми радість, прийми благословіння, прийми, прийми Боже. <clears throat> І при звертанні до Бога відвернись від гріха. І звернись до Бога, до Бога з вірою звертатися. От я вірю, що я це написано, Господі, я читав, прости мені цей гріх, я в йому каюсь. І ви зараз відчуєте, як це спокійно, як це е, мирно, тихо у вас щось відбувається в житті.
Результати покаяння і віри у Господа Ісуса Христа є прощення і звільнення від гріха. Каяться, вірить у Господа Ісуса Христа, вірить, що Він прощає, йому Бог це зробив, до, дозволив це робити, то й відвернуться, відхилиться від гріха. Не можете, а попробуйте, і ви побачите, що через деякий час ви не, не схочете там знаходитися. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відкиньте зло ваших вчинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Не робіть це подібними до лихого. Утримуватися від зла, наговорів на людей. Жить по законам праведності. Тоді таких Бог визволяє з рук нечестивих і збереже життя. Добро виляте Богом у вас, то ви це добро вилийте на інших людей. Розмножайте його. Вам Бог простив, ви прощайте, розказуйте людям, як ви йшли. Ключ для успішного виконання процесів життя такий – це відвернутися від гріха. Скинуть гріх, відкинуть, змінить маршрут своїх життєвих дій. Скинуть тягар та гріх, що оплутує нас. Заплутані. От кожен з нас уже сьогодні заплутаний, щось заплутало. І що неспокійно? Ха-ха. Вчора, позавчора, сьогодні, зараз. Гріх, гріх, гріх оплутує вас. Гріх сатана підійти не може. Він спочатку дає бажання гріха і як ловушкою ловить, Це ловушка сатани. Бог гріха не створив. Бог від гріха спасає. Послав сина, син оставив престол на небі, прийшов на землю, тридцять три роки жив у тілі, народжений був від Діви Марії. Три з половиною роки вчив, потім на хресті віддав своє святе тіло за всі гріхи всіх людей, всіх націй світу. І твоїх теж. Подумай про цінність і благословіння життя, яке буде дуже щасливе, потрібне тобі, людям і Богу, і вічності, життя з вірою, з вірою, з вірою в Господа Ісуса Христа. А це називається боротьба з гріхом. Боротьба проти піднебесних духів злоби. І ми, віруючи в Господа Ісуса Христа, де тільки як можемо, стоїмо на захисті тієї території, яка відвойована Христом, відвойована церквою, моїми батьками, моїми дітами і так далі, і далі покоління. Відвойовується територія для святості. Хоча ми кормимося Богом і робимо зло. Тримайся. Тримайся новозаповітнього християнського сповідання визнання віри. А воно одне просте, що Ісус Христос помер за гріхи мої. Маючи Сина Божого, має життя вічне. Признай його, прийми. Відбулося гріхопадіння в світі, відхід людини від Бога і благочестя. І людина відійшла до гріха і загибелі. Перші люди, Адам і Єва, як перші початки в основі людського роду, отримавши від Бога життя, не захотіли, щоб сам Бог, створивши їх, сам об'яснив їм, що є добро, а що зло. І рішили шукати рішення самостійно.
Не вчи вченого, часом ми в дитинстві говорили. Чи змінили свій розумовий настрій, ігноруючи сказане Богом? Проблем то в Адама, в Єви не було. Але ми бачимо самовинос Адама. Адам самовиноситься. І Адам же, тобі Бог дав дихання життя, якому Бог дав дерева з їстивними плодами, якому Адамові Бог створив умови життя. Бог створив умови життя і рай на світі. Остальне творіння самоустроювалося на землі. Вони створені і вони пішли, пішли. Той ліс берлоги роби, той нори копай, той воду. Кругом нас стільки Божої різної доброти, веселощі, радості. Чи питав я Бога, що з цим робити? А це можу недовольство проявляти. Чи дякував я Богові, як створив йому це? Чи питав ти Бога, як правильно свято духовно жити? А хто питав, як жити? Я кажу, да, так, отак як всі, так і я. Що всім, те й мені. Ні. Кожний за себе дасть відповідь Богу. Бо невиконання сказаного Богом, воно перетворюється, знаєте що? В гріх. Бог сказав, а я не зробив, чи зробив не так, як Бог сказав, то вже є гріх. Ті, що питають Бога, як жить, стають вибраними Богом. Вони стають дітьми, бо вони питають, як батька, як поступати, як жити. Для таких Богом посланий представник з благодаті посилається.
Посланий і посилається. Благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро спливли на багатьох. Дар благодаті на виправдання від гріхів, дар праведності. Ми бачимо, що ми грішимо, Ісус Христос чистий святий, прийшов у цей світ, назбирав цього гріховного мотлоху, віддав своє святе життя і сказав: прости людям, які будуть вірувати, будуть праведні. Адам, Єва не цікавилися Божою думкою. Адам не цікавився. Ну а Єва, Єва в думках виробила свою цікавість. Виробила, сформувала свою цікавість. Отам ми читаємо Буття три шість. А дерево добре на їжу, дає знання. Мріє. Вона аж допіру побачила, що дерево добре. А Бог же ще раніше, ще Адамові сказав. І створив цей рай, і сказав, що їсти, а що не їсти. Які наслідки будуть із того, що поїв? І сьогодні поснідав, поїв. Та їжа дасть наслідки. Наслідки. А тут судьбоносні наслідки. Духовна, духовна сфера. Людину, яка цікавиться процесом Богом у плані, значить, ця людина цікавиться Словом Божим, вона цікавиться Писанням. Що ж там написано, що ж там сказано. Бог створив людину, щоб її давати, щоб турбуватися за неї. Повторенні закону десять дванадцять. Там ставиться питання таке. Чого жадає від тебе Господь Бог твій? А тільки того, щоб боятись Господа Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити Його, і служити Господеві Богу твоєму, усім серцем своїм і всією душою твоєю.
Служить серцем і душою. Люди споминають серце тоді, як воно вже починає колоть, боліть, паморочиться. Буття два вісім. Така історія. І насадив Господь Бог сад, і там осадив людину, і зростив Господь Бог з землі кожне дерево на їжу смачне. Жить Адаму Єві є де. Їсти є що. Спілкуйся з Богом і живи. Живи. Отримай від Бога аж п'ятнадцять благословінь. Да, да, п'ятнадцять благословінь. Вони описані у Слові Божому. За благословіння такі широкомасштабні, широкоохватуючі. п'ятнадцять. Слухаться, виконувати, що каже Бог у Писанні, в Новому Заповіті, в Євангелії, в Євангелії. Читать і приготовитися до прийняття благословінь. Хай Бог допоможе. Роздобудь вам книжку з Біблії, Повторення закону, двадцять восьмий розділ, яка називається Повторення закону двадцять вісім, один п'ятнадцять, там в кожному виразі п'ятнадцять благословінь. Прочитайте і візьміть своє життя благословення від Бога з неба. Бог то є. Хтось сказав, якщо зірки світять, значить це комусь потрібно. Там, у тій безконечності, постійно знають своє місце. Кожна зірочка, вона в свій час своє місце сюди стає і сюди світить стільки, скільки вона може. Бог хоче жити у вас, з вами. Прийміть його, впустіть, війдіть у родство, у спілкування, взаємовідносини через Господа Ісуса Христа. Хай Бог допоможе вам. Амінь.